Доброго вечора, ми з України.
Громадська організація «Січ Сміла» дванадцятого серпня провела військово-патріотичний благодійний ярмарок на бульварі імені графа Бобринського. Його гасло «Роби все, що ти можеш, що потрібно, там, де ти є».
Громадська організація «Січ Сміла». Проводимо військово-патріотичну ярмарку для підтримки наших Збройних сил. Ми збираємо кошти на маскувальні матеріали. Ми закуповуємо спанбонд, це флізелін, і з нього виготовляємо маскувальні сітки, кікімори та кавери. Хто має змогу, приходьте, долучайтесь.
На ярмарку пропонували придбати або виграти вироби, виготовлені майстрами-волонтерами.
В нас є вироби, які виготовляють волонтери. Ми їх виставили за донат, тому що ми збираємо кошти на маскувальну, маскувальні матеріали.
Пройшов також аукціон та інші доброчинні акції.
Розіграш рюкзачка. Хто бажає, одна кулька двадцять гривень. Хто бажає, підходьте. О, а ну, дивимося, в кого ще є. Так, дякуємо за участь, дякуємо за участь. Ну що? Так, все. Кікімора, передайте, будь ласка. Фото на пам'ять. Така картина. Буде початкова ціна, хто назве найбільшу, забирає. Тернівський ліцей, наші Рій Терен на аукціоні представляють ось таку каску. А громадська організація «Січ» вирішила зробити свій прапор до перемоги. Тут підписи наших волонтерів. Е, Рію Терен, Рію Борей. Відкривати лише в день перемоги.
До збору долучилися джури Рою, Терен та Борей, педагогічні працівники, учні та випускниці Тернівського ліцею.
Ми з тобою любили пироги вишневі і весіли разом, ми як вишні в небі. Чом ти так на мене, схожа моя baby? Думав, вишні стиглі, а вони зелені. Ніжно так ніжно, вийшло, як вийшло, все вище і вище, танці в ліжку на горищі. Вишні, вишні, ви дивовижні, ми з тобою
Усі зібрані кошти підуть на матеріали для маскування захисникам України. Донати стануть часточкою підтримки для наших воїнів.
Заспіваєм пісню під калиною, хай вона летить над Україною, заспіваєм мовою єдиною, хай вона летить над Україною.
Разом зробили велику роботу. Кожен внесок важливий.
Ми плануємо такі ярмарки благодійні проводити раз в два місяці. Будуть анонси, підписуйтесь на соціальні мережі, спостерігайте, приєднуйтесь. Разом ми зможемо більше. Слава нації, слава Україні, слава Збройним силам!